Привіт! Це мій новий влог. І я до вас просто з купою новин. Я вибачаюсь, якщо буде шумно, бо мої наушники дуже погано працюють. Перша новина. Пам-пам. Я знову приїжджаю. А, знаєте, тут зараз треба вставити уривки з минулих відео. Прошлий влог, де я шукаю місце під шоурум, майже зняла. Позапрошлий влог, де я сижу така розказую, яка я щаслива в Україні, як класно. Я приїхала в Україну. А, а чи хочу я бути тут? Але поки на даному етапі я розумію, що мені тут подобається, що мені тут комфортно, тому так, поки я бачу себе в Україні. Можливо, я вам через місяць зніму там <laughs> якесь нове відео з іншої країни. Але я там сказала, що знаючи себе, я розказую вам це все в моменті. І не дивуйтесь, якщо вам через там пару місяців скажу, що я переїжджаю. Так от пару місяців не пройшло, але я переїжджаю. Я з вами буду поступово ділитись всім. Цей влог у нас буде такою, знаєте, підготовкою до переїзду, тому що я їду з України вже за два тижні, <laughs> рівно за два тижні. І мені потрібно зробити купу всього. Тому сьогодні беру вас з собою і біжу на лазерну епіляцію. Біжу в цю студію вже вдруге, реально офігенна студія, Кукла називається, можливо, комусь з дівчат буде актуально. Не в Києві декілька студій. Нова, що для мене важлива ця студія, тому що, не знаю, хто за мною давно слідкує в інстаграмі, то знає, яка я, яка я прискіплива до лазерів. І плюс адекватні ціни, реально. Я ось записалась, я взяла все включено пакет, просто все, що я захочу зробити, за чотири тисячі гривень. А є пакет за дві з чимось, на ноги повністю, бікіні повністю і підмишки. Тому, коротше, дуже вигідно. Бо до того я ходила, як жила в Україні, на інші лазери, і вони були набагато дорожчі. Але я це спробувала, мені сподобалось. Тому, коротше, біжу з вами на лазер. Потім в п'ятницю підемо видаляти зуб мудрості. Я так боюсь, тому що це нижній зуб. У мене батьки стоматологи, але папа нижній зуб мудрості не удаляє. Тому я йду до челюстно-лицевого хірурга. Зробила вже, сходила ка те, буду удаляти зуб. Потім, поки в Україні, хочу ще зробити, ботокс вже зробила, хочу ще зробити губи. Не питайте куди, <laughs> я хочу їх трішки підколоти, бо мені всі говорять, що не треба. А потім хочу оновити, напевно, татуаж. Ну і сходити до лікаря, олівку шлічу від алопеції. Коротше, такі лишились справи. Якраз буду вам так в влозі поступово всім ділитись і плюс завершати всі справи в Україні. Розповім вам далі потім, що ж буде з магазином, який я тільки відкрила. І, коротше, взагалі буду, як я сказала, поступово в цьому влозі ділитися. Тому біжимо з вами на лазер і поступово розповідаюся. Так як у нас з вами буде такий трішки б'юті влог, то вирішила вам показати студію. Тут просто так гарно. Суцільний аестетик.
Дивіться, як тут всередині гарно.
Батькові, і якщо у вас є якісь протипокази, то а, тоді просто або, або
Так, я вже вийшла з лазеру, я така довольна. Я не знаю, я ходжу на лазер зараз десь раз в три місяці, і результат того просто того вартує. Хто з дівчат ніколи не робив лазер, просто не пошкодуйте грошей, сходіть один раз, і ваше життя реально зміниться на до і після. Я така, що буде десять з десяти. Жду тепер Лілю, ми запізнимось на мафію. Ось Ліля викликала таксі, їде. У нас десять хвилин до гри, а їхати двадцять. О, ось Ліля, все, я побігла.
Незримый образ сюда. Попробуем, да, как бы, то есть мы будем считать, что Рэмбо Агата Кристи, она на- на- напишет про нас книжку, вот, а мы найдем, э, то есть мы как бы участники, правильно, и вот так вот. И
Так, ну що, привіт. Від останнього кусочку влогу пройшло вже, не знаю, напевно, тижня півтора, якщо не два. І я все ще готуюсь до переїзду, просто такий якийсь шалений графік в зв'язку з переїздом, потрібно все позавершувати, купа справ, купа всього. А, і тому буду знімати це і буду ділитися, як я казала, з вами поступово. Зараз я чекаю Аліну, десь вона вже мала вийти, і ми йдемо гуляти, тому що це мої останні дні в Києві. Ми якось мало останнім часом проводили разом часу, хочемо сьогодні якраз провести день разом, а потім будемо з вами збирати речі. Я просто їду через раз, два, через два дні. І розповім вам, що з магазином і що взагалі з усім, що до чого. А, до речі, про епіляцію. Вона ж прервалась на епіляції, я запитала. В них є дійсно знижка за приведи друга. А я лишу промокод в описі Vikova, і якщо ви скажете промокод Vikova, то отримаєте другу зону безкоштовно в подарунок. Прикольно, до речі, коли роблять такі акції е, за приведи друга, тому що можна отримати якісь плюшки за те, що прорекламуєш. Ну, типу, друзі отримують якісь плюшки. У них два салони, я не пам'ятаю, чи я казала, на Позняках і на, по-моєму, на Оболоні, якщо я не помиляюсь. Да. Зараз, коротше, підемо з Аліною на Кураж Базар. Не знаю, чи буду щось знімати. Ні, спочатку ми підемо в Рівер, потім на Кураж Базар, там має бути гарно.
Прийшли ми з Аліною на арт-платформу. Я помилилась, не кураж, а арт-платформа. Тут просто і кураж проводять. Погляньте, яка гарна локація для собачок, тут вхід. І реально тупо зі входом, тому що потрібно купувати квитки онлайн, а потім все одно стояти три кілометри очереді, щоб потрапити всередину і отримати квиток. Зробили дуже гарний кінотеатр під відкритим небом, крутять українські кіно. Вхід взагалі коштував триста гривень, ви платите триста гривень за вхід і, в принципі, все на території, окрім їжі, безкоштовно. Ну і окрім е, різних штучок, де можна щось купувати. Е, дуже гарна локація, я прям приємно здивована, тому що тут останній раз була ще до війни, не знаю, напевно, за півроку. Тут збирають і е, на армію нашу на допомогу Зе Ес У, тут і куча розваг як для сімейного відпочинку, так і для відпочинку з друзями. Як я сказала, купа різних фудкортів. І далі ми навіть потрапили на безкоштовний якийсь макіяж від Mary Kay, там показували косметику і мені нафарбували губи, Аліні тон.
Так, ну що, я прийшла додому, купила коробки і будемо з вами пакувати речі. Я планувала взагалі знімати VLOG, розмовляти з вами, все пакувати, розповісти, що з товаром, пакувати товар паралельно. Але домовилась з Аліною, що вона прийде до мене, поможе мені. Плюс вона хоче щось там поміряти. А, ні, вона вже... Ну, коротше, вона принесе, навпаки, вона брала мене щось поміряти, принесе. І, коротше, будемо паралельно спілкуватись, провожати мене, бо я, як я казала, уїжджаю через два дні, мені реально не віриться. І потім щось, може, познімаю, вам розповім. А взагалі, якщо чесно, то дивний, напевно, це буде VLOG, тому що минуле відео я кричала, що я там щаслива в Україні, що все так класно. Я не можу сказати, що я тут була нещаслива. Я вам просто в наступних відео розповім порівняння, чому я їду з України, це все розповім. І якщо бути прямо чесно, то мені навіть не хотілося це знімати все і розповідати, тому що знаю, скільки буде хейта. Я, в принципі, нормально переношу хейт, але в якихось таких ситуаціях от просто навіть не хочеться. А я признаю, напевно, свою помилку. Я перший раз в житті зробила якусь таку велику помилку, що я повернулася в Україну. Чому, що, як буде в наступних відео. А поки будемо збиратись з вами до переїзду готуватись. Потягну ще трішки інтригу, куди. До речі, ми гуляли на арт-платформі. І зробили якийсь макіяж там. Олівочка, йдемо. Йду вигулювати зараз Олівочку. Якраз зустрічаю Аліну, бо вона пішла до себе за речима ще, і будемо пити безалкогольне пиво, пакувати речі, спілкуватись і якраз прибирати речі, що я буду брати, ну, ще які речі я буду брати, наприклад, такі ні. Плюс е, товар з шоурума, шоурума, з магазину. Коротше, я домовилась з дівчинкою, я віддам речі на шоурум, точніше, я вже віддала під реалізацію. А плюс я розпродаю активно товар, буде посилання на магазин під відео, там турецька якість, дуже класний якісний товар, стильний одяг, просто по цінам закупки я просто розпродаю, щоб відбити кошти. І тому зараз хочу все перерахувати, спакувати, щоб завтра заїхали, забрали. Плюс ще одна дівчинка тільки що написала, що вона також хоче взяти під реалізацію, тому я не знаю, зараз буду чи ділити між ними, чи якось так. Дивіться, яке колечко тільки що купила, плюс крабик ще купила тільки що на е, арт-платформі. Так, все, біжу. Вибачаю, що трішки такий сумбурний VLOG, я просто дійсно така як білка в колесі зараз і мало-мало часу. До речі, мені здається, що зараз такий буде цікавий період, е- і має бути цікаві влоги, тому що переїжджати самій з Олівкою трішки навіть страшно. Але мені здається, це дуже буде цікаво, як я буду будувати життя. Буду всім ділитись. Коротше, буде таке життя Віки з Олівкою у новій країні. <laughs> Ні, реально трішечки страшно, тому що одне діло, коли ти приїжджаєш з кимось, не знаю, там з хлопцем, другом, з ким завгодно, а зовсім інше, коли ти один. Тому, коротше, схрещую пальчики і думаю, все буде добре. Ось три кнопки приїжджаємо, да? У нас два дні до переїзду, тому у нас Завтра ще такий, коротше, день все порішати, а післязавтра в нас день поробити всі документи. Бо в нас є всі прививки, все є, але треба взяти форму еф один і потім цю сертифікат здоров'я для перельоту. Да? Який в нас ніколи не запитують, але він має бути, тому що може десь не пропустити, просто якщо у вас його не буде. Да, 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 пішли.
Швиденько прибираю речі для шоуруму, як я казала, потрібно поділити на двох, тому все рахую, перебираю, тому що зараз вже приїдуть забирати речі. Ось приїхали вже забирати, ми пакуємося, ось частина тільки товару, ще частину он всередині носять. Жесть, хоч би все помістилось. Якщо чесно, то прям таке жалко віддавати. Я пам'ятаю, тільки закупила все це.
Коротше, це, напевно, буде дивний такий VLOG, <laughs> але вже маємо, що маємо. Просто ці всі дні я просто так, як білка в колесі. У мене ззаді бардак, це я складаю речі, прибираю, що я беру з собою, що я потім відправлю, в коробки складаю. Я реально нічого не встигаю. Сьогодні в нас день до виїзду, у мене ще немає квитків на літак. А я сьогодні півранку їздила з Олівкою, робила документи, зараз в мене психолог. І далі в мене буде пару годин, а, ні, далі я веду Олівку швиденько на процедури, ми ще алопецію лікуємо. І далі в мене буде реально пару годин просто прибрати всю квартиру і скласти всі речі. Коротше, я офігевша просто. <laughs> Купила тільки що коробку двадцять кілограм і питаю, скільки буде коштувати відправити речі? І мені кажуть, вісім з половиною тисяч гривень така коробка на двадцять кілограм. Я така, що? Я трішки в шоці прям, бо я хотіла чемодан постійно нічого не грузити, відправити в основному в коробці, а тепер в мене шок. Коротше, якщо чесно, мені трішки стрьомно навіть приїжджати, бо як я вам казала чи не казала, не пам'ятаю, що я приїжджаю одна, і це так реально excited. І плюс я обдумую, коротше, я зняла, ну, знімати буду квартиру, щоб не зняла. М, Я вже задумуюся, чи правильно я зробила, бо квартира дуже дорога. Ну, в принципі, кстати, скрізь квартири зараз дуже дорогі. І я думаю, що, можливо, я погарячилась, треба було, може, зняти з кимось на двох двушку, а не однушку самій. Ну, коротше, не знаю, не знаю. Біжу. Коротше, біжу. Вже майже готова до переїзду.
Ну що, прощання з квартири, вже всі речі вивезли. Перевіряємо, чи все поперекривали, відключили. Ось така квартирка в мене була. І погляньте просто, скільки речей я нажила за три з половиною місяці. Як можна було нажити скільки хламу, я в шоці.
Знаю. Олівка!
Так, стоп, стоп, стоп. Привіт.
Виходь.
Ти що? Іди сюди.
Угу, чуть не уїхала. Цей VLOG я буду завершувати. Я не знаю, так він, напевно, довгий вийшов.
А завтра вас візьму з собою вже в поїздку і буду далі розповідати. Я дійсно хотіла більше в цьому влозі ділитись, але вийшло вже як вийшло. Всім дякую за перегляд. Навіть сподіваюся, що тут не буде багато хейту, тому що, якщо чесно, то я дуже довго думала, чи взагалі розповідати, чи ділитися цим всім, тому що в голові такий не зрозуміла самі нічого. Ну, коротше, зрозуміло те, що я зрозуміла, що я помилково приїхала в Україну. Ладно, давайте вже залишимо це наступний влог. Все, па-па. Не забудьте підписатись і поставити колокольчик.